Добрий день, любі малята! Ми з вами продовжуємо е, виключаєш, говорити про пташок. І сьогодні, малята, вже перший день останнього осіннього місяця. Е, На прогулянки ви, мабуть, замітили, що деяких пташок уже не стало. Вони відлетіли у теплі края, у вирій. Да? Але ми можемо побачити на дворі ще багато різних пташок. І ворони залишилися, і голуби у нас є, і горобчики з синичками. Так? Ось погляньте, і у мене біля тину е, залетів у гості ось такий горобчик. Е, малята, е, восени ми з вами вже говорили, що пташки збиваються у зграйки для того, щоб їм легше було і зігріватися, і м, е, шукати е, собі корм різний. Вони один знайшов, погукав інших, тому їм так веселіше. Погляньте, у мене ось один горобчик, і я пропоную вам сьогодні намалювати для нього ще друзів. Тож розпочнемо нашу роботу. Ми з вами вже знаємо, що коли ми робимо пташку або малюємо, ми повинні з вами зробити всі частини, з яких, які є у пташ, у пташки. Це і тулуб, і голівка, і крильця, і хвостик обов'язково, лапки. Тож розпочнемо нашу роботу. Я сьогодні буду малювати фарбою коричневого кольору, тому що горобчики, вони бувають різних відтінків, але від сіро-коричневого до сіро-чорного такого кольору. Допоможе мені в цьому наш пензлик, який ми пригадуємо, як ми повинні його взяти і тримати. Ось так, трішки вище поясочка. Вмочуємо у водичку, а потім у фарбу. Спочатку, малята, ми будемо малювати тулуб. Тулуб нашої пташки, він на яку геометричну фігуру схожий? Вірно, на овал. Тому ми з вами малюємо ось такий великий овал. Ось такий, бачите? Так, намалювали. Потім ми повинні намалювати пташці голівку. Вона у нас буде круглої форми. Ось так. Бачите, намалювали.
Потім у нас ми з вами намалюємо їй хвостик. А хвостик у нас буде схожий на трикутничок. Дивіться, ось так, ось так лінію і потім з'єднуємо. Погляньте, які ми з вами молодці. Намалювали. Але давайте ще намалюємо їй крильце. Це теж трикутник, але трикутник буде ось такий. Погляньте, ось так. Бачите, спочатку ми малюємо ось так на тулубі, а потім ось такі лінії з'єднуємо. Це у нас теж трикутничок вийшов. А тепер ми з вами повинні зафарбувати нашу пташку. Пригадайте, як ми це з вами робимо. Ось так, бачите, ми гладимо нашу пташечку, да? Ось так. Дуже багато фарби, малята, не треба наносити, для того, щоб вона не була дуже-дуже темна. Ось так. Потім знову. Темніші, от фарби, де можна трішки більше додати фарби, це на крильця і на хвостик. Подивіться. Ось бачите, якщо фарби додати трішки більше, він буде темніший, ніж голівка. Тоді ми зафарбуємо хвостик. Він теж у нас буде ось такий темний. Бачите? Сюди нам потрібно буде більше фарби. Ось так. Але ми все одно гладимо хвостик. Бачите? Пірячко ось таке йому намалюємо. Ось так. Малята, і бачите, я намагаюся охайно це робити, не виходити за ті лінії, де ми з вами вже намалювали. Ось так. Для того, щоб нам фарбочка була трішки світліша, ми пензлик помили, бачите, малята, погляньте, як у мене виходить гарно. Крильце у мене темніше, а тулуб і голівка трішки світліша. А для цього мені потрібно вмочувати у водичку, бачите, і ось так розтирати, ось так зафарбовувати. Погляньте, малята. Сьогодні ми з вами вчимося малювати не тільки форми трикутні, овальні і круглі, але і ще робити темніший і світліший колір. Погляньте, на хвостику і на крильцях фарби у нас побільше, тому у нас вони темні ось такі, а голівка і тулуб трішки світліші. Так, я закінчила малювати фарбою. Вимиваю ретельно пензлика, малята, і ставлю до скляночки. Але, бачите, у мене є ще ось такий помічник. Це фломастер. Можливо взяти і чорний олівець. Але щоб наш малюнок був більш яскравий, я взяла фломастер. Що я буду ним малювати, малята? Ви знаєте, що на голівці у пташки є дзьобик. Він такого чорного кольору. Ось погляньте, я домалюю дзьобик фломастером, тому що, малята, пензликом це буде не, не дуже зручно, він товстіший. Потім я намалюю очко пташці, ось так. Але всерединки залиште трішечки, не домальовуйте. Подивіться, щоб це очко було дуже гарне таке. І чорним фломастером я намалюю пташці ось такі лапки. Ось так. Погляньте, бачите? Малята, але пташка наша літає, ось як і цей горобчик біля тину, для того, щоб знайти собі зернятка. Тому давайте йому за допомогою фломастера отак намалюємо зернятка на землі. Ось, погляньте. Обов'язково фломастер ми закриваємо, а якщо у вас олівчик, став. Малята, подивіться, ось такий гарний горобчик у мене вийшов. Сподіваюся, нашому горобчику, який прилетів, він буде гарним другом. Але щоб у них вийшла гарна зграйка, ми будемо чекати на ваші малюночки. І вони тоді потоваришують і будуть разом шукати собі корм. І їм буде веселіше. Тож чекаємо на ваші роботи. До побачення!